Кожна хвилина, минута може спасти життя людей. І допомога, евакуація повинна бути надана як раніше, чим швидше, тим краще. Ми займалися патрулюванням, евакуацією, допомога людям, возили воду, харчі. Ще був Приморський парк. Там було 20 дітей, сироти, де була поставлена задача, щоб у дітей було харчування, вода, світло. Ми зробили все для дальнішого життя.